Гарного дня тобі, Семенчику. Дякую. Привіт всім, добрий ранок. <laughs> Ку-ку. Йдемо в школу. Їдемо на машині з братиками, так, Лід? Дощ сьогодні цілий день і найближчі десять днів теж дощ. Гриша, де твій кає Віолє? І адженду покажи мені, будь ласка, в своєму рюкзаку. Довелося так, довелося трошки пошукати. Почекати Гришу, а Гриші пошукати свої щоденники.
Та ні, мені не довелось.
Але це зайняло дві хвилинки.
Це там, де я й поклав його, але під рюкзаком, хоча я всередині.
Ой, добре. Встигаємо поки що. Так, все, діти в школі, трохи запізнююсь. Хвилин на п'ять-сім запізнююсь на роботу. Це погано, звичайно, але ось якось так я встигаю. Зазвичай дітей відвести. І Григорій зараз ось о дев'ятій вони йдуть в кінотеатр. О, Петра тренування на велосипедах сьогодні, але він без велосипеда. А, ну, в нього буде там інша активність після обіду, тож не страшно. Плюс, як я вже казала, що він у нас і так щодня їздить, в нього унікальний випадок сьогодні не їхати на велосипеді. На відміну від інших дітей, яких привозять на автомобілях, і тільки що ось вивантажували дітей разом з велосипедами з машин батьки, бо зазвичай діти не їздять. А наші діти тренуються щодня. Тож не така вже велика проблема з тим. Ну і я ж кажу, він буде зайнятий іншими справами. Ще мені нагадали, що я там щоденнику у Лії не відмітила, не підписала. В них буде наприкінці травня спектакль у нашому великому будинку культури, як я його називаю, Саль де Фет. А, уроч... Зала для урочистих подій там у нас в парку за мостом. Ось, і, ну, тобто така подія там в залі кінотеатру це все буде відбуватися. Тож треба там підписати, там спеціальний одяг їм треба буде одягти. Ну, нічого такого прям не костюм, але футболка певного кольору, штанці. Ну, ще по активностям в школі. Сьогодні кінотеатр в Григорія, в п'ятницю вони йдуть в Тулузу. Теж у них там якісь події там будуть відбуватися. Не пам'ятаю точно, чи то музей буде, чи ще якийсь концерт і прогулянка центром міста. Ось, потрібно взяти з собою пікнік, це так називається.
Їжу, перекус, водичку, бо на обід вони не повернуться. Будуть там майже весь день в школі. Ну, о четвертій мають повернутися, по ідеї. Ось такі, ну і за е, Тулузу треба вісім євро було здати, і за кінотеатр два євро. Це я до того, що тут теж це не побори, але це як нормальна практика, коли є якісь коштовні е, організаційні моменти, типу як поїздка, вони там, щоб в Тулузу поїхати, автобус наймають, ну як наймають, він то муніципальний, але його, щоб забронювати, теж треба внести кошти, що окремо оплачують батьки. Ліни фотографії пізніше покажу, нам замовляли, роздали тільки що в школі. Теж за гроші. Bonjour. Bonjour. Дощик іде. Тепер мадам Пліткарка півтори години. Все стандартно для вівторка. Переїзд закритий. Чекаємо на потяг. Але це тут у нас швидко відбувається. Місцева електричка. Все, поїхали. Або другий назустріч чекаємо. Ні, їдемо. В мадам, якою я тільки що прибирала, насправді в мене в планері стоїть місьє, його звуть Еміль. Ось, але як звуть мадам, я не знаю, з місьє ми не контактуємо, так, вітаємось та й все. І в них, хотіла сказати, що в неї в будинку просто стерильна чистота. Така ось рідкісна стерильна чистота, тим не менше, ось до неї два рази на тиждень приходять по годині, ще прибирають. Я, власне, я, власне мила плитку в туалеті. Просто там два, там є санвузол, душ з туалетом, і є окремо туалет, ну, дуже зручно. <laughs> Нам би так для нашої родини. Два туалети просто крайня необхідність. Менше з тим. І ось плитку мила. Ну, там просто ідеальна стерильна чистота. І вона каже, ну тут не брудно, але ось вам таке завдання. Вона завжди намагається мені додатково, окрім пилососу і миття підлоги, вона намагається мені щось таке додаткове, або вікно одне якесь помити зазвичай. Ну, таке.
Кожен раз по якомусь окремому вікну, то в кухні щось там протерти, фасади, наприклад, ну і пилосос з підлогою. Так, я доїхала. Це просто на відміну від деяких інших людей, господарів. Вчора в мене є такі ще два рази на тиждень. Я вам казала, що я їх називаю засранці. Тому що так, на, так поводитись взагалі, ну так нехтувати простими правилами поведінки в туалеті, це просто, враховуючи, що знають, що я прийду, і там мешкають дорослі люди, добре, ну, в мене діти можуть там не дуже там добре, ідеально за собою прибрати, можливо, щось там в туалеті якимось чином там поводитися, але це процес виховання. А тут мешкають дорослі люди, не знаю, скільки їх там, то двоє, то четверо, ну, то батьки, то двоє дітей в них ще дорослих, яким там за п'ятдесят вже. І ось вони кожен раз, я приходжу, ну, два рази на тиждень прибираю, і кожен раз там просто жах, що, що робиться. Добре. Вибачте, якщо вам неприємно було це слухати, але мушу це сказати, наскільки ось різні в мене будинки, господарі і обов'язки. Bonjour! Oh, <laughs> bonjour. Ça va? Vous allez bien?
Ouais, ça va, je voudrais mon lit, mais c'est pas.
D'accord. Et bonne journée.
Oui, mais bon, aussi, quoi.
À la semaine prochaine.
Voilà, semaine prochaine, au revoir.
Au revoir. Дощ іде, не припиняється. Мінімум тиждень так буде. Не прасувала я білизну, тому що було в мене, був період кілька місяців поспіль, кожного тижня, у вівторок, півтори години, ну майже півтори прасування речей. А це вже місяць точно прибираю будинок. Власне, ну, прибираю, встигаю пропилососити, помити підлогу, посуд, там, пил, санвузли і так далі. Стандарт, півтори години. До речі, вчора в мадам Парижанки я теж речі прасувала, зазвичай прибираю. Ну, буду в п'ятницю в неї дві години ще. То вона вже мені анонсувала, що то вже точно прибирання. Так, що ще такі в мене обов'язки. А, ну так. І в письменників я теж, ну там я вперше прасувала речі, бо зазвичай теж стандарт у мене. Підлога, пил, санвузли. Зараз в мене все по програмі. Заїду за багетами, як зазвичай, вісім багетів в пекарні.
І додому коротка перерва, буквально тридцять-тридцять п'ять хвилин у мене буде побути вдома. І їду далі. Як завжди, треба провести пробу багетів. Ну, не теплі, але дуже свіжі. Так, отже, фотографії у нас <clears throat> чоловік займається замовленнями, оплатою. Просто покажу, скільки це коштує. Тут замовив е, одну фотографію двадцять на тридцять, дев'ять євро коштує. Одну фотографію, ні, дві фотографії чотирнадцять на двадцять, вісім євро. І одна фотографія класу вісім євро. Ось такі розцінки. Три позиції за двадцять євро. Тобто вісімсот, скільки? вісімсот сорок гривень фотографії шкільні. Щороку це він робить, все це складає, зберігає, архів готує дітям ось такий паперовий. Не можна на електронному носії взяти, тільки ось такі роздруковані готові фотографії. Скільки ця опція зараз в українських школах і садочках коштує, там, там, де це можливо, там, де діти онлайн вчаться, я думаю. Невідомо, але думаю, раніше було дешевше, ніж тут, тому що ну, менше з тим. Поїхала я на обід. Поїхала. Так, пальне. Дизель євро шістдесят сім, бензин дев'яносто п'ятий, євро вісімдесят п'ять. Якщо комусь цікаво. Так, до речі, про кінотеатр. Коли погана погода, <clears throat> коли гарна погода, йдуть пішки туди діти. Не так далеко, там десь близько кілометра, мабуть, від школи. А зараз ось я побачила, вони все ж таки, Григорій і його клас поїхали автобусом. Дванадцята. Так, мені треба буде їхати велосипедом, хоч іде дощ, але виходу немає.
Машина потрібна, чоловік поїде там на зустріч разом з Петром. Забрати треба буде посеред учбового дня і потім назад привезти. І працює ж він віддалено. Їм без варіантів, ну і Петро без велосипеда, тож ніяк не викрутитись. Я це знала, але я розраховувала, що я візьму робочу машину до мадам Гемблерки, бо ми їздимо за продуктами. Але вона анулювала. Мені поставили іншу бенефіціарку Франсуаз, в якої я маю прибирати вдома. Тобто в мене немає причин брати машину робочу. Ось так все і сталося. Трохи навісик, щоб не мокло. Поїхали далі. Ось на вокзалі, що робиться з платанами, які дивакувато виглядали, бо підстрижені гілки. І ось як нові листочки, там нові гілки з'являються. Щоб не бути аж такими високими, як інші вздовж дороги. Я переїжджаю, мені тут буквально, якщо через паркан, то взагалі метрів двадцять. Так трошечки об'їхала. Їду до мадам Франсуаз.
З тієї сторони це буде. Я там саме оформлю.
Ясно. Дякую. Ну, як ви зрозуміли, приїхав Іван, привіз мені машину. Шукав правду. Ну, це його ініціатива. Я сказала, не треба, дійдемо пішки. Тим більше дощ закінчився за прогнозом. Згідно прогнозу, ось без десяти чотири. Е, все за розкладом. Дощ закінчився, але він наполіг, що він привезе мені машину і поїде на моєму велику додому. Десь два з половиною кілометри звідси до будинку. Тож ось так ми обмінялись транспортом. І хоч дощ не зак... Дощ закінчився, але мені буде так зручніше не йти пішки з великом, з Лією і з Гришею, адже ми сьогодні вранці поїхали машиною. Коротше, все на краще. Поїхали. Я ще так непогано закінчила, скрізь встигла.
Ще й десять хвилин до відкриття воріт в школі, тож я все встигаю. У мене інша проблема <laughs> виникла. Я вам нещодавно жалілася, що мені за розкладом я мала відпрацювати в суботу в цьому місяці і в святковий день, в понеділок, коли буде вихідний для всіх, двадцятого числа. Але коли планер надійшов, двадцяте число в мене було так само, як і у всіх вихідним. Тож я вам, якщо пам'ятаєте, нещодавно казала, мабуть, це тільки по блату можна в святковий день працювати, бо це подвійна оплата. Ось, і що ви думаєте, сьогодні мені приходять зміни, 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 нападали на цілий день, вгадайте, на який мені додали? На двадцяте число, на понеділок, вихідний святковий день. Можна було б, ну, порадіти, мабуть, що я зароблю більше грошей, ну, попрацюю, більше годин у мене буде. Але є одне але. І це але в тому, що ми е, вирішили зробити собі маленьку міні-відпустку, орендували поблизу Марселя е, будиночок на дві ночі, бо там три вихідних – субота, неділя і понеділок, двадцяте число. І вже опла- все оплачено, там дві ночі за двісті євро. Ну, і це ініціатива чоловіка, можна сказати, він спонсорує нам цю міні-відпустку. Бо я ж сказала, що це поза нашим бюджетом. Тобто, по-перше, оплачено вже, і там, ну, я ніяк в суботу, ой, понеділок зранку не працюватиму. По-друге, і працювати якби теж треба відпочивати більше. І таке. І тепер мені треба поїхати в офіс, сказати, що вибачте, не знаю, що ви собі думали. Ну, Каті я скажу, що, ну, от, так, ти мені казала, що в мене буде двадцяте число робочий день, але ж планер надійшов, пройшло, пройшло вже два тижні травня, і от за тиждень до того понеділка, навіть менше, через шість днів, ну, за шість днів до настання цього робочого дня, вихідного, ну, святкового, який мені додали. Ой, ваші ставки. Зараз я заберу дітей, відвезу їх додому і піду в бюро сказати, що je suis désolée. Вибачте мене, будь ласка, але я не можу, бо в мене вже все оплачено і заплановано. Може бути якийсь неприємний момент. Подивимось. Тобто я боюся, що Каті скаже, що вона ж мене попереджала, але це було на словах. Ну, паперовий. Вона мені показала паперовий графік такий, там клітиночки замальовані маркером. Ось там я бачила, що в мене начебто двадцяте число. І це ж, як я кажу, що це було ще в квітні. Наприкінці квітня.
Сьогодні чотирнадцяте травня, і мені вирішили щось поміняти. Ну таке, я вважаю, що я мала право теж запланувати ті три дні від вихідних, нічого начебто не порушила. Ну, у нас такий misunderstanding англійською вийшов, мабуть. Мабуть, вона думала, що зможе ось так мені за шість днів все там поправити.
Ну, Миколай.
І тут Миколай. Ми тільки припаркувались, а ось і він. А Семен? Ще в коледж?
Ще один урок.
Ясно. А я йду з дому. Вже зайшла, розслабилась, вже нічого не хочеться нікуди йти, але згадала, що треба в бюро йти. Можна було писати повідомлення чи подзвонити ламаною французькою, з'ясувати, що й до чого. Але це буде не дуже добре, бо явно у нас якась нестандартна ситуація. Треба голосом і присутністю з'ясувати, будь-яку, пояснити, скажімо так, щоб не виникло додаткових непорозумінь. У нас вже всі вдома, окрім, окрім Семена. У нього о сімнадцятій закінчується останній урок. Тоді вже точно будуть всі разом. А ще розповідаю, мадам, гемблерка моя, Івет, сьогодні анулювала чомусь візит. І ось мені поставили Франсуаз. Менше з тим. Але вчора мені Марі Ноель сказала, що ми з Івет сьогодні поїдемо в соціальний магазин за продуктами. І в мене буде змога, я сподівалася, що в мене буде змога купити і собі щось зі знижками. Але щось сталося. Не знаю, вона часто анулює Івет, коли погано почувається. Вона насправді часто респіраторними якимись, ну, в неї бронхіт часто якось, і в лікарню вона лягає на всі, ну, всякі такі в неї там інгаляційні процедури, наскільки я розумію. Менше з тим. <coughs> Тобто в соціальний магазин я не потрапила, вдома є необхідність купити потроху продуктів. Тож, можливо, зараз ще чоловік закінчить о п'ятій, поїдемо в супермаркет. Якщо буде сила і наснага, буде додатковий контент для каналу.
Про закупку продуктів. Не знаю, може в Lidl, скоріше всього в Lidl поїдемо. Подивимось. Вон дерева тут біля мерії так само платани, листочки відпустили, як і біля вокзалу. Так, все пройшло більш-менш, але, ну так, Каті запізнилася, як вона каже. Трохи запізно сформувала графік на вихідні і на майбутнє. Отже, на майбутнє я маю повідомляти, якщо я планую кудись навіть на вихідні, якщо мене не буде в місті, я маю повідомити, тому що е, так як я можу бути черговою, або терміново знадобиться якась заміна, або будуть якісь зміни, щоб вона не робила так от пальцем в небо, скажімо так, а щоб вона точно знала, чи я буду в місті, і просто переміщувати, як пішачків на дошці. Планер змінювати, отже. Я так зрозуміла, вони поміняють мене з колегою, яка наступного, наступної неділі має працювати. Тобто вона візьме цей понеділок двадцятий, а я двадцять шостого буду в неділю працювати. Якось так ми домовились. Кажу, без проблем. Окей. Ну ось, будь ласка, і сонечко. Тільки це ненадовго. Завтра знову дощ має бути, але подивимось. Так. Доїхали до Лідла. Так, друзі, ми <laughs> врешті скупилися. Попереднє відео було саме про покупки. Я детально все показала, розповіла і по цінах розповіла теж. Тому, якщо вам цікавий такий формат, що купуємо тут в супермаркеті, цього разу в Ліделі, ви можете зайти в попереднє відео, я вже це сказала. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд, дякую, що продовжуєте спостерігати за нашим тут життям у Франції. Я готую для вас вже наступний влог. Ви можете залишитись зараз на каналі, переглянути якісь попередні відео, тому що їх, тому що їх на каналі безліч. Це правда. А, працюємо далі, живемо далі. Всім спокійного дня. Дякую за ваші вподобайки. Чекаю вас в коментарях. Бувайте!